Доброго дня, діти! Сьогодні темою нашого малюнка буде натюрморт. Натюрморт, дослівно з французької, це мертва природа. Це різновид малярства, що зображає зірвані плоди, квіти, спійману рибу та здобич мисливців. Пізніше додались предмети побуту, такі як букети квітів, композиції з овочів, фруктів, посуду. А ми сьогодні з вами будемо зображати букет квітів у вазі. Малювати будемо гуашевими фарбами. Для цього нам знадобляться фарби, водичка, палітра, пензлики і простий олівець і гумка. Починаємо ми, як завжди, з композиції. Нам треба розташувати нашу вазу з квітами на нашому листочку. Так, в мене А4 формат. Треба розташувати так, щоб квіти наші були не маленькі і не великі. Спочатку ми намалюємо лінію, ну, мабуть, це буде в нас стіл, на якому буде стояти наша ваза. Тепер намалюємо саму вазу. Вона в мене буде квадратної форми. Тепер можна стерти лінії побудови, ті, що нам вже не потрібні всередині нашої вази. Десь приблизно так. Оце в мене буде лінія, тут буде вже водичка. І тепер самі квіти. У мене будуть квіти піони. Ми їх просто намічаємо ось такими колами. Ми дивимось, де в нас будуть квіти. Вони в мене будуть розташовані достатньо щільно. Ось десь ось так. Це мої квіти.
Все, в принципі, можна починати писати наш натюрморт. Почнемо, як завжди, з заднього плану, з фону. Фон я хочу зробити світлий, бо в мене квіти головні, тому фон повинен бути не яскравий, щоб вся увага глядача була зосереджена на головному об'єкті. У мене це квіти. Для фона я беру білий колір, білила, і додаю зовсім трошки коричневої. У мене виходить ось такий колір. Але я думаю, що він мені все одно ще затемний. Я хочу ще світлішого кольору, тому додаю ще білий. Робимо другий колір. О, такий мене задовольнить. І тепер фон зручніше малювати ось таким широким пензликом. Я малюю фон. Коли я малюю фон, я не домальовую трошки до наших квітів. Коли ви пишете фон, бажано мазки робити в одному направленні. Тепер, щоб був трошки цікавіший, я візьму трохи світліший колір і зроблю ось таку трошки фактуру.
Фон у нас готовий. Тепер я візьму світло-фіолетовий колір, ось такий в мене є, він вже готовий, і зроблю основу для наших квітів. Ці кружечки я просто поки що замалюю таким фіолетовим кольором середньої яскравості, не дуже він яскравий і не дуже темний або світлий. Також темно-зеленим кольором таким я замалюю проміжки між квітами. Теж закладу основу. Поки наша основа під квіти підсихає, Ми з вами перейдемо до нашої вазочки. Вона в мене скляна і прозора. Тому спочатку я її покриваю білим кольором, білилом. Ось так. Але ж скло в побуті серед інших предметів не буває зовсім прозоро, так? Тому що воно віддзеркалює інші кольори, оточуючі. Тому зробимо ось такий світло-блакитний. І зробимо так на нашій вазі трошки кольору. Світло в мене буде падати з цієї сторони, тому ця грань вазі буде трохи світлішою, а ця темнішою. Також там відображається і фіолетовий колір від наших фіолетових квітів. Ось така у нас поки що вазочка. Тепер перейдемо до нашого столу, на якому стоять наші квіти. Він в мене